Друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас наступна війна. Швидка мана. Ось такі в нас суперники. Ми щось порозбивались дуже сильно. Так, в них п'ятдесят чотири удари залишилось, в нас шістдесят п'ять, але різниця дуже велика. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Спробуємо сходити на ось таку ціль. Грімстіл. Дуже потужна оборона. Так, візьмемо сюди Старласа, візьму зелених на даха. Тільки, напевно, ось так. Візьму Франца. І давайте візьмемо Рігарда. Ось так. І Мікосіка. Два блокаратори. Подивимось, може когось встигнемо зарядити. Так, по військам нехай буде все так. Ну, поїхали. У мене щось оборона взагалі не тримає, три рази мене шотнули. Немає в мене таких повільних, можливо, потрібно було когось іншого ставити. Так, що ми маємо? Ми маємо трієчку зелену. Трієчку зелену. Трішки фі... ну, фіолетових багато. Як нам цей зелений підтягнути до гори? Якщо ми фіоли прокинемо, збереться трійка зелених. І в нас ще одна трійка буде зелених. Давайте. Ось так. І ось так. Єдине, що в того захисні стяги стоять скролбіста. Ось це мені не подобається. Але добре, будемо бити. Ось так. На даху, якщо знімемо, то буде чудово. Ні, на даха не зняла. Тому скролбіст буде бити і, скоріш за все, він нам поховає Мікоса. Ну, давайте тоді заблокуємо цих. Угу. І прокинемо ось так фіолетові, там трієчка синіх.
Де б нам ще зелених знайти? Або синенький камінчика нам недостатньо буде. Можна спробувати поставити якусь броню і ось так прокинути ще фіолетові. Так, ще трішки зелених. Скролбіст все ж таки вдарить. Скролбіст вдарить. Мінус Мікі. Давайте ось так. Зелений один заберемо. Головне містра, щоб не зарядилась. А ні, Мікі витримав. Так, чудово. Давайте тоді лікуємось. Знов поїхав Франц. Угу. Мега-міньйон. Давайте, може, сюди вдаримо надахою. Нам би ще цю забрати. А потім вже з тими міньйонами розбиратись. То давайте ось так. Тут заблокуємо. І тут прокинемо. Це може відроджуватись. Давайте ось так зелені. Ось так зберемо. А, Мікі вже від'їхав, я не помітив. А що вона зняла з себе? Ой, ну це буде ще один мегаміньйон. Тихо. Як вона з себе зняла, я не помітив. Так, ну все, зарядився скролбіст, ми трішечки не встигли. Все, доклювали. Ой, не вийшло, не вийшло. Хоча, в принципі, непогане поле було. Я не розумію, чому тут не працював у неї що пасивка якась. Угу. Скорочення, ну скорочення мани. Чому вона шкоду не отримувала, не зрозуміло. Ну добре, давайте спробуємо сходити сюди, потім, якщо що, будемо добивати. Так, а ось це дуже неприємна ціль. Цей фон тут, Ротбард і Лемонвуд. Ну, дуже, дуже буде складно, але ми спробуємо все ж таки. Давайте візьмемо сюди червоних. Візьму Юконена. Де він є? Ось так. Хемеркленга, Спарклайта.
І давайте візьмемо Локі. Ось так. І візьму Люську. Ось так. Так, по військам. Ось так поставимо. Ну, поїхали, подивимось. Да, швидка мана. Герої потужні. Так, ось вони і синенькі. Можемо зібрати Локі обережно. Але там комбо полетить того фунгустіна. Ну добре, давайте ось так. Ой, ну це зайве. Давайте скопіюємо ось цього фона. Повинна його ця балада розподілитись по інших. Ну, це пофіта, ну взагалі не бажано було заряджати. Ну, Локі знову отримує. І зараз буде бити ось цей. Ну, добре, прийдеться якось знімати з них. Угу. Так, б'ємо сюди. І давайте сюди вдаримо спарклайтом ось так. Так. І нам би якось обережно сходити, щоб не зарядився цей фунгустін. А обережних ходів я не бачу. Це зараз Локі мінус. Нам червоні потрібні. Ну, можна зробити комбо, але зарядиться цей фунгустін не хочу. Тоді давайте ось так обережно прокину. Ну, це якийсь просто треш. Не знаю, як там на баладу цю спрацює, не, не спрацювало. Але добре. Угу. Так, не дуже сильно вдарив той Ценісія, та. Ну, давайте тоді ось так.
Тепер знов Юконен, треба Люсю підлікувати трішечки. І все ж таки сюди проб'ємо. Угу. Знов цей слимак з'явився. Давайте прокинемо, зарядимо Люську. І ось так заблокуємо і вже почистимо поле. Так. Лімонвуд, Лімонвуд. Ну, нехай б'є, у нас є червоні в пустоту. Угу. Так, прокидаємо червоних. Спробуємо, напевно, ось цього фона пробити. Ми його не проб'ємо. На жаль. Давайте тоді хоча б пофіта заберемо. Добре, чистимо поле. Бий Спарклайта. Так, добре. Спарклайт нехай поки там відпочине. Давайте ось так. Я ж сподіваюсь, воно не буде переходити далі. Так, так. Знову Люсю перезарядимо. Угу. Так, скільки там та балада буде? Два ходи, в нього блок, один хід. Ні, потрібно його блокувати. Ось так зарядимо ще червоних. Б'ємо, б'ємо. І все, закінчили. Ну, таку ціль перемогли, це дуже добре. Так, ну що ж, є ще ось така, де одні мультяхи і цей Гартен. Давайте спробуємо сюди сходити. Не знаю, що вийде, потрібно багато наших камінчиків, але спробуємо. Візьмемо Людвига, візьму Дедбута, візьму шляпу і Кітті. Де вона там є, та Кітті ось. Спробую якось так сходити. Так, Людвигу можна ось такі дати.
Да, нам потрібно, щоб довше жив Дедбут, напевно. Ну, поїхали. Нам головне зарядити Людвига, щоб смартанка розігналась, щоб ми могли їм зрізати атаку. Так, трійка фіолів і все. Є зелені. Якщо зібрати зелені, то роз'їдеться фіол. Ну, давайте спочатку ось так. Ну, в будь-якому випадку треба Гартена зарядити, щоб він тільки на Людвига спрацював. Вже сповільнили шляпочника. Ну, так, єдине погано, що у них ця м'яка шкіра. Так, смартан, ось так. Льоню зарядили даремно. Ні, тут вже нічого ми не вдіємо. Людвига вже немає Х П. Так, так. Ну, треба, напевно, цього Гартена пробивати першого. І комбо. Комбо це сьогодні щось ці комбо летять. Взагалі не потрібні. Так, мінус Людвиг. Давайте спробуємо вдарити. Може, ми заблокуємо його. Так, ми нікого не заблокували. Річард заряджений. Прокидаємо в нього тоді. Так. Ну що, прийдеться, напевно, знов того Гартена прокидати. Так, так. Зняла розгін по мані, негідниця. Так. Так. Не вистачає. Ну і фіолетових взагалі немає. Ось тут є трієчка. В шляпу бий. Ні, дедбута негідник. Ось так обережно. Обережно. Знов буде лікування. Ну, а полянка взагалі не нашого кольору. Так, так.
Да, атаку ми їм порізали, але я не можу добити нікого з цією м'якою шкірою. Постійно її кастує. Ні, ну тут поле взагалі не наше. Треба було виходити, напевно. Ну, хоча б якось подбити ще цього Гартена. Да, вони вже б'ють не так боляче, як на початку, але все одно Дедбута вже немає. Ні, тут немає сенсу, тому що зараз він буде лікувати. Виходимо. На жаль, трішки не вистачило. Ну і взагалі майже нічого не знесли нікому. Ну, це дуже важка ціль, цей Гартен взагалі неприємний, мені дуже не подобається проти нього воювати. Ну що ж, давайте ще спробуємо сходити сюди і там подивимось. Треба брати якийсь добивчик і, можливо, ще якусь ціль забирати. Ну, треба ще сюди сходити. Так, давайте візьмемо сюди купідончика. Де він там є? Ось так. Візьмемо бичка. Ось так гранат, сюди тура, а сюди лімонвуд. Якось так. По військам, напевно, лімонвуду тридцять, він вже буде заряджатись з семи чи з шести. Поїхали, буде пожирніше. Так, є дві трієчки червоних, і на цьому все. Але прийдеться їх збирати. Комбо не хочу робити. <clears throat> Жовтих взагалі немає. Зелений кріс. Ну, напевно, прийдеться пробивати ось так. І робити цей зелений кріс і чистити поле, шукати наші камінчики. Не знаю, чи є сенс пробивати бичком. Ну, напевно, є. Може, ми проб'ємо. Так. Слабенько він вдарив. Давайте поставимо ось так і чистимо, чистимо поле.
Так, давайте ось тут прокинемо. І вони вийшли, не зарядились. Ну, це треш. Із нас спали захисні стяги. Жовтих ми так і не зарядили. Ну, добре. Давайте ось так. <laughs> Зараз вони нас поховають. Бумс. Да. Ось такі поляни. Червоні начебто і були, але червоні нам не вигравали нічого. Ця ще підлікувала. Ну, давайте. Хоч жовтими може трішки. Ось, дивіться, скільки червоних. Лимончик тримався до останнього. Ну, добре, давайте тоді спробуємо цього добити. Так, там у нас скролбіст. Давайте візьмемо фіолів, напевно, щоб його швидше пробити. Так, хоча по фіолам його міньйон, напевно, дуже потужно пробиває. Люсінда. І, напевно, нехай буде White Star, додаткове лікування. І жовтих можна взяти Віку. Ось так. Ну і, скоріш за все, Люська в мене є для блоку. Угу. Так, по військам, по військам. двадцять дев'ять, напевно, пантері віддамо. Вона б'є небагато, тому нехай будуть в неї. А тут поміняємо Люськи тридцять, а Віки ось такі. Ну, поїхали. І якось того потрібно буде добити. Ну, хоча б ще добити тут потрібно. Ну, ось як це називається. Давайте тоді ось так блокуємо, тут прокинемо. Буде трієчка фіолів в пустоту. Це дуже багато полетіло. Так, ну, зняли з скролбіста його захисний стяг. Тому б'ємо сюди-сюди.
Угу. Так, кого? Ну, напевно, скролбіста і будемо пробивати. Так. І ось ця мені не подобається. Добре, залишилась одна містра. Можемо навіть зробити ось так і тут ось так прокинути. Нехай вона вже вдарить. Я думаю, що ми повинні витримати. Так. Угу. Лікуємось, блокуємо її. Тут прокидаємо ось так. Там будуть фіоли. І фіолами ми її доб'ємо. Так, так, так. Так, ну тут вийшло все дуже швидко. Камінчиків достатньо. Ну, давайте спробуємо все ж таки цю ціль забрати. Але ким? Не зрозуміло. Там той знімає посилення. І блокиратора в мене не залишилось. Ну, треба жовтих брати. Беремо тоді ось так. Візьмемо Дрейка. Угу. Можна, в принципі, спробувати взяти газель. Хоча ні, нехай буде. Ну, лікар нам тут в будь-якому випадку потрібен. Давайте тоді візьмемо Голді. Де вона є? Ось так. І давайте візьмемо фіолетових. Візьмемо Хепрі і Двейна. Угу. Так, тільки, напевно, Двейна по центру поставимо. Із військами. Хепрі ось так. Слабенький виходить тапочок. Так, двадцять дев'ять війська. тридцять ляоху, ну хай будуть в нього. Так, поїхали. Ну, Голді беру, щоб відображення спрацювало. Хоча там той червоний руах, чи як його там. Да, ну, дуже потужний. Так, є в нас багато і фіолів. І є четвірка жовтих.
Як би так сходити. Так, ну давайте в Мілену поки прокинемо, в принципі. І ось так зарядимо фіолетових. Угу. Так. Б'ємо тоді ось так. І спробуємо вдарити тут по центру. Не добили цього. Ого. Я думав, до речі, що йому вистачить. Так, скільки? двісті вісім, сто шістдесят один. Угу. А в нього скільки? дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять. Ну, ми його фіолами можемо не добити. А жовті ніяк не зберемо. Там у нас було чотири, один камінчик буде п'ять. Ну, давайте тоді обережно. Може... О, тихо, тихо, тихо. Ну, навіщо ці комбо? Зарядився цей, ця підлікувала. Вона паразита не відлікує, звісно, але ми зараз не зарядимось. Хоча, можемо і зарядимось. Так, є. Робимо ось так. Сліпота одна. Давайте ще сліпоту накинемо. І спробуємо все ж таки цього руаха пробити. Тому що він може нас поховати. Не добили. Давайте тоді ось так через комбо фіолами. І не вистачило. Угу. Так, ну ми станчили єдиничку, це добре. Але ще ця хільда неприємна. Скільки в нас? Навіть два ходи ще мінус реген до мани. Ну, вона вже заряджена. Давайте тоді ось так. Зарядився Двейн, але він дуже слабенько б'є. Ну, все одно будемо бити. Він, коли залишається одна ціль, б'є не дуже сильно. Так, давайте ось так. І нам потрібно жовті. Добила негідниця нам цього. Так, давайте лікуємось, пробиваємо. Вона теж краде в нас, так. Давайте ось так. Тут зарядимо зараз і жовтих, і фіолетових. Ну, навіщо? Ну там же я не прокидував. Ой, Ого. Так, вона ще зі своєю м'якою шкірою. Скільки ходів? Два ходи. Ну, прийдеться бити ось так, ось так, перезаряджати цього. Ще раз бити. Ще раз перезаряджати. Нам би ляоху зарядити. Ось так. Тут знов то комбо полетіло. Ну куди? Ну я ж там не прокидую. Б'ємо. Так, ну то, що мітка на неї і травління, то її збиває ту м'яку шкіру. Оце добре, тут пощастило. Ну що ж, добили. Давайте подивимось, скільки ми набрали очок. двісті шість. Ну, двісті є, то вже добре. Але, звісно, для перемоги, напевно, не вистачить. Так, п'ятдесят чотири, у нас п'ятдесят дев'ять, дуже далеко, шістсот очок різниця. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.